Я заказала це не зря. Я не знаю, навіщо я це замовила. Мамські будні. Скажіть, що воно не красиве. Скажіть, що воно не прекрасне. Amazon Haul. Не знаю, чи ви знаєте, що це таке. Я дізналася тиждень тому і одразу назамовляла собі е, купу усього. Це як Амаз... Це як Temu або Shein, тільки від Амазону. Друзі, хочу ще з вами зробити е, розпаковку. Якраз мені прийшли різні речі з Амазона, і я думаю, а чому б ні? Що мені прийшло ось в оцій коробочці? У-у-у-у-у-у. А от тут уже речі, які коштували мені від п'ятдесяти копійок до єврика. Всякий хлам. Так, моє відео няня. Отже, щоб умивати обличчя, обідок та такі напульсники, щоб вода не затікала сюди, бо мені завжди затікає, у мене ніколи такої штуки не було. Дивіться, набір кіс... кістей, <laughs> набір пензлів для макіяжу коштував мені п'ятдесят вісім копійок рівно. Ладно, я потім буду відкривати це, робити в інших роликах більш детально, бо зараз немає часу. Багато пензликів, я впевнена, що вони не, не дуже якісні. Спонжики. Ніколи я не користувалася спонжиками для макіяжу. За п'ятдесят копійок спробую. Заколки, банани. Ой, я думала, що вони будуть великі. Ось такі заколки банани для волосся. Бо я завжди ходжу, ну, з зібраним волоссям, тому м- шукаю, чим би ще його зібрати. Це банани, які носили наші мами колись е, у своїй юності, але вони прикольні, але, ну, блін. За п'ятдесят копійок вони шикарні, ще їх два. Якби його об'єднати мені в один, бо щось я думаю, що мені оця пімпочка. Дитя плаче. Що ж, ми з вами зупинилися, бо моя дитина прокинулася і мені довелося знову її вкладати. Мамські будні. А говорила я про ось такі заколки, що, на жаль, вони маленькі, і зубчики у них маленькі для мого волосся. Не думаю, що вони його втримають. Пробувати зараз не буду, бо розпустити кучері – це вам... Е... Кішка пішла в туалет, це дуже цікаво собаці. Що прийшло ще? Це дві різні речі. Ось це таке маленьке, ага. Бачу, бачу. Це отакі штучки я ніколи не пробувала і навіть не знаю, як ними користуватися. Щось, щоб захищати повіка, повіки від туші, коли фарбуєшся. Все, всі заходьте сюди, Марта, заходь сюди.
Е, якось треба прикладати, можливо, так. І фарбуєш, і щоб отут не лишалися чорні сліди, бо у мене завжди лишаються. Я думала, що воно буде пластикове, щоб його можна було мити. А воно силіконове. Не знаю, що з ним потім робити, воно ж буде все чорне, правда? Тут у мене прийшли ось такі штуки. Я не знаю, навіщо я їх замовила, чесне слово. Просто побачила, і за п'ятдесят копійок вони мені потрібні. Але я ще не придумала, що з цим робити. Гляньте. Це такі підвісочки на вікна. Я зараз закрию двері. Все, я на місці. Це такі підвісочки, які мають вловлювати сонячне світло. Гляньте. І отак ближче. Бо, ну, як воно блищить, мені вже подобається. І це три отаких підвісочки. Їх тут, бачите, три. Я не знаю, повторюсь, навіщо це мені, але я, я у захваті. Гляньте. Гляньте на це. Oh my God. Як тобі, Марта? О, ой. Це скло. Це навіть не пластик. Ви можете собі уявити отаку штуку за п'ятдесят копійок або за євро. Я не пам'ятаю, о, дитина моя крутиться. Не пам'ятаю точно ціну, але, ну, really, це, ну, це просто... Де камера? Куди мені показувати, ребята? Це просто, ну, це бомба, правда? Відкрию ще одну штуку. Ага, вона іншої форми. Ой, не бийся, не бийся. Боже, гляньте. Це, ну, скажіть, скажіть, що воно не красиве. Скажіть, що воно не прекрасне. А якщо буде сонце? Я просто в захваті. Без коментарів. Я заказала це не зря. Я не знаю, що я буду з цим робити, просто дивитися. Але це, це бомба. Пушка, ракета, що це таке? Це що таке? Мінімальний заказ п'ятнадцять євро. І уявляєте, да? Ні, ну, можна назаказувати. Я дуже швидко набрала <laughs> ці п'ятнадцять євро. А, Боже, ну це якась одежина. Але вона дуже добре запакована скотчем.
Я вже бачу, що це, і я сподіваюся, що я не пошкодила це ножицями, бо трошки я заділа його, коли намагалася відкрити. Угу. Ого! Я не знаю, навіщо я це замовила, як і усі речі, які тут будуть. І воно було трохи інше на картинці, більше, якесь довше. Гляньте, це така спідничка. Я не знаю, повторюсь, що я не знаю, що з цим робити, але, можливо, ви побачите від мене якісь відосики в цій штуці. Мені просто сподобалось, як воно це так чук-чук-чук-чук робить. Так, оцих штук, я думала, їх там буде п'ять. На малюнку було п'ять отаких пов'язок на очі. Думаю, ну нічого собі, за таку ціну п'ять пов'язок. Але вона прийшла одна, і, звісно, я не вибирала колір, бо я думала, що їх буде там п'ять. Це ось отакі от штуки, ну, ну, щоб кучері, думаю, буду собі підв'язувати. Ніколи я ще не пробувала для африканських жінок. Ну, отак от. Е, треба подивитися, буде різні туторіали. Має бути гарно. Ось іще для волосся резиночки, я не знаю, як ними користуватися, але на малюнках були також жінки з кудрявим волоссям, ніби вони мають добре тримати. Не знаю. Мабуть, вона так от затягується. Ну да. Спробуємо, спробуємо. Я так розумію, що вони не дуже пережимають волосся, що е, добре. А, Боже, це тримач для телефону, але він такий маленький. Ой, ці, ох, ці мені штучки за п'ятдесят копійок. Поки що я у восторгі тільки від оцього. Але, але, ну, без слів, без слів. Так, тримач для телефону на стіл. А як його? Ну, оце, мабуть, стає на стіл. А як його? Потім розберуся. Ось це штанці. Фу, які неприємні на дотик. <laughs> Штанці коштували, мабуть, п'ять євро. Якісь вони такі спортивні. Кльош, гляньте, але, боже мій, вони дуже довгі, дуже довгі. У мене сто п'ятдесят метрів зросту, а вони, як я, уся. Фу, пахнуть. І одні штанці. Так, вони, мабуть, також коштували п'ять євро. Я вам, мабуть, трошки прибрехала.
Дуже вони у вакуумі. А ну, <laughs> який тут матеріал? А чого я такий колір замовила? Я ж не люблю хакі. Я не знаю. Отакі широкі штани. На фотках вони були дуже гарні. Ай, розміру нема. Щось, якби вони на мене були невеликі, але я не знаю. Будемо міряти у наступному ролику. Кухні штука, я думала, вона буде пластикова, вона силіконова, або хто знає, яка резинова. Для губок, щоб стікала водичка в раковину. Ну, подивимося, бо в мене стоїть в такому, як стаканчику, завжди там вода збирається. Так, оце також я замовила, не знаю навіщо. Дякувати Богу, що воно коштувало п'ятдесят копійок. І від цього я не в такому захваті, як покажу ще, як від оцього. Боже, як воно красиво. Ну, ви зрозуміли, у мене коментар лише про цю штуку. А це, оце такі штучки, гляньте, вони були намальовані як підставки під стакани, але у машину. Ото, знаєте, де ручник, там є такі заглиблення для стаканів. І оце ставиш туди на дно, щоб не мазати в машині ці штуки. Але вони на картинках там дуже блищали, як оці штуки, то я думала, що вони також будуть скляні, ну або пластикові, але якісь прозорі. Вони, а вони, це просто намальоване на пластику. І все. Ніяк вони зі світлом не грають. Мені сподобалось, бо це стрикозки. Я дуже люблю стрикозок ще з дитинства. І я думала, що вони будуть грати на світлі. Так, це розчарування, я вам скажу, розчарування. Що це? О, це чехол для телефону. Їх мало, має бути два. Ага. Їх два. О, Боже, яке воно китайське. Ой, але, ну так, одягти, е, не знаю, там, для якихось відео, для фото. Ну, таке прикольне. Ну, але якість говорить, ціна говорить сама за себе. Це коштувало мені дев'яносто дев'ять копійок. От у мене тут є iPhone іншої моделі, але, ну, так от це буде виглядати. Цей iPhone у мене чорний, то це будуть метелики на чорному фоні, а не на синьому. Ну таке, я думала, він буде блищати більше.
Так, не можна розчаровуватися у речах, які коштують п'ятдесят копійок та євро, правда? От штани мене трохи розчарували, бо за шість євро можна купити десь і у Бершці штани, і краще. Так, що це у нас? Буде красиво чи не красиво? А ну, як вам, гляньте. Це ніби фольга, а таке воно здоровеньке. Невже це у мене такий великий телефон? О-о! О-о! О-о, я замовила не для свого телефону чехол, це для айфона Max. Бачите, ось це для шістнадцятого, а ось цей для шістнадцятий Pro Max. І цей мені подобається більше. Лишилося ще платтячко. На малюнку воно було чудове, сексуальне. Не знаю, вже я бачу, що речі приходять чудні. Якість. М-м-м-м-м. Ну, китайська якість. О, але мені <laughs> дуже подобається, як воно переливається. Точно побачите мене у ньому, бо це, ну, просто бомба. Я дуже люблю блискітки. І я у захваті. Фу, <laughs> тхне Китаєм, пластиком. Але для фотосесії, боже, ну, я зроб... я одягну ось це, обвішаюсь ось цим, і в мене готова новорічна фотосесія. Я сподіваюся, що вам е, все, коробка пуста. Сподіваюся, що вам сподобався мій огляд на Amazon Haul. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, чи хочете ви подивитися, як я все це буду міряти і пробувати на собі. Це була моя перша розпаковка.